Вас вітаю три цікавинки щодня та я, Керницька Крістіна. У Румунії існують живі камені, що ростуть. Дивовижні камені можна зустріти далеко від міст в центрі і на півдні Румунії. Трованти – так називають їх місцеві жителі. Після дощу з тровантами відбувається неймовірне. Вони ростуть як гриби, збільшуючись у розмірах. Так, наприклад, невеличкий тровант, який має вагу всього кілька грамів, може з часом вирости до гігантських розмірів і поважчати більш ніж на тонну. Чим старіший камінь, тим повільніше він росте. Молоді камені ростуть швидше. Головна складова зростаючих каменів тровантів – це піщаник. Але тим не менш геологи не поспішають відносити трованти до розряду незвичайних явищ, незважаючи навіть на їхнє таке дивовижне походження. Геологи впевнені, що трованти – це всього лише результати тривалих процесів цементизації піску, які відбуваються мільйони років у надрах землі. А за допомогою сильної сейсмічної активності такі камені опиняються на поверхні. Знайшли вчені і пояснення зростання тривантів. Камені збільшуються в розмірах завдяки великому вмісту різних мінеральних солей, що знаходяться під їх оболонкою. Коли поверхня намокає, ці хімічні сполуки починають розширюватися і тиснути на пісок, від чого камінь росте. Проте є у тровантів одна особливість, яку геологи пояснити не в змозі. Живі камені, крім того, що ростуть, здатні ще й розмножуватися. Відбувається це так. Після того, як поверхня каменю намокне, на ній з'являється невелика опуклість. З часом вона розростається, коли ж вага нового каменю стає досить великою, він відламується від материнського.